Сальваторе Адамо, знаєте такого виконавця? Його пісня «Tombe la neige». Tombe la neige, tu ne viendras pas ce soir. Tombe la neige, et mon cœur s'habille de noir. C'est soyez cortège, tout larme est blanche, l'oiseau sur la blanche, plein les sortilèges, qui ne viendra pas ce soir. Mais crie mon espoir, mais tombe la neige, impossible le manège. Дякую. Друзі, ну а зараз що ж, підходьте. Сьогодні концерт обіцяє бути хорошим. Світові хіти, звичайно, мої власні хіти, пісні, які, я думаю, вас залишать небайдужими і ви вийдете з хорошим позитивним настроєм. Підходимо, фотографуємося, беремо автограф, купляємо квиточки. І сьогодні о дев'ятнадцятій тридцять чекаю вас на концерті. Дякую!
А ми прогуляємось. Добрий день. <laughs> Да. Прогуляємось, трошки подивимось. Що, де, як.
Заслужений артист України, співак, композитор, автор, виконавець цих пісень Володимир Вермінський з концертною програмою «Нове і найкраще».
Мабуть, в парк підемо. На голубів подивимось.
Сьогодні о дев'ятнадцятій тридцять в Палаці культури Шевченка. Квиточки на концерт можна придбати тут у нас. Ще декілька хвилин. Артист поруч з нами, у вас є чудова нагода поспілкуватися, взяти автографи, сфотографуватись та придбати квиточки на сьогоднішню концертну програму. Завтра у нас в гостях заслужений артист України, співак, композитор, актор Михайло Грицкан в супроводі музичного гурту «Грант» з новою концертною програмою «сто тисяч кроків». тридцять першого липня у нас в гостях заслужений артист України, співак, композитор, музикант Петро Чорний з новою концертною програмою «Дві дороги».
Шановні почувачі, ну а сьогодні Володимир Вермінський. Звучать пісні у його виконанні, діти на концертну програму йдуть безкоштовно, тож запрошуємо.
А, треба йти в парк. Тут всі розійшлися. Ну, ви чуєте цей звук, та я показувати не буду, але ви, ви все правильно чуєте. Хе-хе. А, йдемо в парк. Там прохолодно. Куди ще влітку ходити, як не в парк? В Трускавці. Ми вже казали, тут з безкоштовних розваг залишились парки, наш канал. А хто хоче платні розваги, та платних розваг є дуже і дуже багато.
Кришталевий палац праворуч. А, не знаю, можна вірити, не можна вірити, але озвучив мені один чоловік, який в курсі, що заповненість кришталевого не більше як сімдесят відсотків станом на зараз. Хоча є санаторії, які повністю заповнені у Трускавці. А кришталеві колись було не попасти, ви ж знаєте, це державне управління справами. А зараз там все простіше. Там дуже багато дитячих груп відпочиває. А літо ж. Літо — це пора дитячого відпочинку. Коли ще дітям відпочивати і оздоровлюватися, як не під час літніх канікул. Так, тим більше наступного року, ви ж знаєте, навчання буде до тридцятого червня. Ну, це якщо так буде. Тобто літні канікули наступного року будуть значно-значно коротші, ніж цього року. Та, але ми відволіклися від теми. Ми зайшли в парк. А в парку. В парку завжди прекрасно. Вітерець, видно, як хмарки біжать. Вже видно так, що, бачите, ближче до осені стає хмарки. Таке небо осіннє. Небо не літнє. Що це вже серпень. Тобто, якщо ви мене спитаєте мою суб'єктивну думку по заповненості Трускавця, якщо б порівняти серпень двадцять двадцять чотири до серпня двадцять двадцять три, звичайно, що в серпні двадцять двадцять три набагато, набагато більше людей було. Це правда. Але в той же час, якщо рівняти серпень двадцять двадцять чотири до будь-якого іншого місця цього року, дві тисячі двадцять четвертого, звичайно, що в серпні набагато, набагато більше людей, ніж в будь-якому місці цього року. А, тобто про динаміку ви зрозуміли. Рік до року менше, а порівняно з попереднім місцем більше. Погода цього року хороша. І липень був класний. Минулого року, я пам'ятаю, в липні було відносно багато дощів. Особливо в першій половині місяця. Зараз в липні гарно, жарко. В серпні гарно, жарко, місцями не жарко. Дощів дуже нема. А як буде все добре, то можливо, можливо і в вересні буде гарна погода, бо ви знаєте, в наших широтах часто буває, що вересень гарніша погода, ніж в липні.
А, сонечко сховалося. Трошки змінилась картинка, мені так іноді пишуть, а почему в начале видео было так все красочно, а к концу то це. Та, сонце, бачите, освітлення, знову виглянуло сонце, знову все красочно. О, а що я чув про День міста, я сам розкажу прикол, прикол про День міста. Що дві пані, пенсіонерки, ну, можливо, старших жінок не пасує, але я і не сміюсь, просто розкажу. Вона каже, день города у них будет скучный. Приедет какой-то Иван Попович. Не наш, не русский, серб, наверное. Отак. Бачите, жінки зустрічають народного артиста України Івана Поповича. Чув би він, що про нього таке говорять. Ну, але теж я розумію, що... Ну, точніше, як мене не дивує. Я коли мене колись дивувало, що там на сході України не знають Степана Гігу, Назарія Яремчука, Івана Поповича, Павла Дворського. Ну, тепер мене це не дивує. Я це сприймаю як реальність. Ми якихось їхніх виконавців не знаємо, правда? Ой. Так. Парк та імітація парку. А піднімемося трошки далі правіше. Далі я вже піду сам. Там, там далі не цікаво буде, там взагалі нікого не буде. Якщо ж тут трапляється кілька людей по дорозі, там далі. Вже якщо піднятися по сходах, там нуль. Навіть в літню пору цю. Зазвичай там нікого нема.